За останні кілька років житомирські бібліотеки, щоб не втратити читача, зазнають суттєвих змін. Запроваджують електронні каталоги та книги, забезпечують відвідувачів інтернетом, ба навіть перетворюють свої коридори у фотогалереї, а читальні – у концертні зали. Та чи впливає це на кількість відвідувачів, перевіряємо на прикладі двох обласних бібліотек – дитячої та Ольжича. У читальному залі обласної дитячої бібліотеки немає вільного місця. Бібліотекарі пояснюють, зараз тут проходить групове заняття із читання для другокласників однієї зі шкіл. Пані Ірина каже, діти можуть самі обрати, що їм читати.
Ми завжди дітям говоримо, книга, яка не тільки потрібно читати, вона вміє говорити, вона до вас звертається навіть. Десь лук якийсь. Так. Теж книга, гра, можна навіть сказати. Є тут таке збільшуване скло, вони теж дуже люблять mm-hmm. ці всі штучки всякі цікаві. Ось такі, бачите, малесенькі динозаврики. Кажу, вісімнадцять маленьких динозавриків розбіглися по всій книжці, пошукайте. Дивіться, які яйця. І ось відкрили, а там маленький динозаврик.
Восьмирічний Матвій ділиться, прийшов до бібліотеки за знаннями.
Того, що там багато е, пізн... пізна... е, знань, щ- яких я ще не знаю, про тварин деяких, про комах, е, про риб, про людей, про динозаврів.
На питання, що краще читати – книгу в інтернеті чи у бібліотеці, хлопець, не вагаючись, відповідає.
Краще з друзями читати, тому е, в інтернеті е, із-за інтернету зор ми тратимо.
Директор Житомирської обласної бібліотеки для дітей розповідає, у минулому році бібліотеку відвідало понад п'ятнадцять тисяч дітей. Щоб не втратити своїх читачів, в бібліотеці щороку поповнюється книжковий фонд сучасною літературою. Нині ж на балансі бібліотеки знаходиться понад сто тридцять три тисячі видань.
Нам виділяються бюджетні кошти щорічно. Ми активно впроваджуємо сучасні інноваційні, інформаційні, нові передові технології. Ми у дві тисячі третьому році виграли грант Посольства Сполучених Штатів Америки «Інтернет для читачів публічних бібліотек». Він називався ЛІП три. В дві тисячі тринадцятому році ми виграли грант «Все про Європу». Завдяки цьому гранту ми отримали десять одиниць комп'ютерної найсучаснішої техніки. На цей рік ми запланували теж електронну дошку. Тут працювати в читальному залі з дітьми. Бібліотека стала більш сучасним інформаційним центром для дітей, щоб вони могли задовольнити свої потреби не тільки в друкованому слові, але і за допомогою сучасних інноваційних технологій.
На сучасний інформаційний і культурний центр перетворилася Житомирська обласна універсальна наукова бібліотека імені Ольжича. Окрім друкованого книжкового фонду та електронних видань, тут читачам пропонують виставки, комп'ютерні курси, тренінги та майстер-класи, цим самим збільшуючи кількість відвідувачів.
Сьогодні наш фонд е, налічує е, біля сімсот тисяч е, документів.
Книг, періодичних видань, то ми вже маємо біля ста п'ятдесяти електронних книг. Поповнення фондів у нас здійснюється систематично. На придбання книжкової продукції у нас виділено біля ста тисяч гривень. На періодичне видання це десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч. Ми поповнюємось відповідно до всеукраїнської програми «Українська книга в публічній бібліотеці». Відповідно цієї програми ми не тільки нашу бібліотеку комплектуємо, але й бібліотеки нашої області. В середньому бібліотека на протязі року обслуговує біля тридцяти тисяч користувачів бібліотеки.
Таким чином, на думку працівників бібліотечної справи, пристосовуючись до потреб суспільства, бібліотека не лише не втрачає своїх читачів, а й набуває нових функцій.